Доброго дня, шановне панство! Сьогодні будемо готувати смачну і корисну сиру аджику. Для приготування аджики нам знадобиться кілограм помідорів, ми взяли сливки, вони більш м'ясисті, кілограм червоного перцю болгарського, чотири перчини гострі, три головки часнику, спеції, коріандр, хмелі сунелі, паприка, перець чорний мелений, оцет яблучний і свіжевикопаний корінь хрону. Овочі миємо і готуємо до подрібнення. Овочі нарізані, будемо все пропускати через м'ясорубку. Овочі перемелені. Ну і на цій стадії приготування, шановні глядачі, я вам скажу, запах стоїть просто неймовірний. Зараз додаємо оцет, суміш е, спецій, там сіль і всі спеції, що я перечисляв, і перемішуємо його. І оставляємо на сутки десь, щоб воно напитало всі оці аромати. А потім розкладаємо по баночках і будемо куштувати. Ну що, шановні глядачі, аджичка наша готова, напиталася, настоялася, пройшло двадцять чотири години. Аромат такий, що слиною можна вдавитися. Зараз будемо розливати її по баночкам і роздавати родичам на пробу. Ось така красота у нас вийшла. Із тої кількості продуктів вийшло п'ять баночок по триста дев'яносто грам. Аджика получилася дуже смачна, корисна. Будемо куштувати і радувати вас новими відосиками. Дякуємо вам, що були з нами. Всім спокійної ночі, мирного неба. Підписуйтесь на канал і смачного!